Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – це в нас буде практична робота невеличка. Ми розглянемо, як створювати алгоритми та програми з використанням змінних. Давайте згадаємо, в якій програмі ми працюємо. Ми працюємо всі в програмі Scratch. Тут в нас що основне? Це в нас виконавець наш, рудий котик, спрайт. У нас є блоки команд, з яких ми створюємо скрипти, алгоритми для виконання якихось дій. І в нас є сцена, де відбуваються всі дії. Ми з вами робили вже багато простеньких різних завдань. Сьогодні давайте розглянемо невеличкі два завдання. Перше, яке я вам запропоную, це створити таку, таке невеличке завдання, начебто наш котик їде на автомобілі в сусіднє місто. Відстань, яку потрібно йому проїхати, у нас буде сто двадцять кілометрів. Треба скласти програму таку, яка буде підраховувати, який час треба застосувати для того, щоб добратися до цього місця, міста. І якщо швидкість наша не буде змінюватися. Давайте подумаємо, як це зробити. Для початку, що нам треба зробити, це нам треба додати змінні, як ви вже зрозуміли. Так як у нас буде розраховуватись завдання зі швидкістю, відстанню і часом, тому ми додаємо одразу три змінні. Створюємо. Створити зміну, ми назвемо її S. Ще створюємо нову змінну, ми назвемо її V. І створюємо ще одну змінну, назвемо її T, це буде в нас час. Відстань, час і швидкість. Так, давайте тепер подумаємо, що нам треба зробити. Ми знаємо, що у нас е, відстань сто двадцять кілометрів до міста. Тому почнемо створювати наш алгоритм дій. Для початку візьмемо з блоків події першу команду, коли натиснуто прапорець. Потім, давайте трішки збільшу, потім наступною командою ми кажемо, що надати нашій S швидкості, ой, нашій, нашій відстані значення сто двадцять кілометрів.
Для цього ми маємо вибрати, вибрати наші змінні і вибираємо надати змінна, яка беремо ми, ми беремо змінну S, значення сто двадцять кілометрів. Далі що ми вкажемо? Давайте запропонуємо котику сказати, що мені потрібно проїхати сто двадцять кілометрів, щоб котик сказав, щоб ми розуміли. Ми можемо поставити говорити привіт, змінити текст. Пишемо мені, так, на англійській мові пишу, вибачаюсь, переходимо на українську. Мені потрібно проїхати сто двадцять кілометрів. Наш котик це буде казати. Давайте ставимо три секунди. І далі е, запитати, щоб котик запитав, яка ж швидкість автомобіля буде. Для цього ми шукаємо, так, шукаємо, щоб він міг запитати, запитати, запитати і чекати. Заходимо в вигляд і шукаємо. Так, бачимо. Заходимо, вибачаюсь, в датчики знову і задаємо йому команду запитати, ставимо, як вас звати, але ми пишемо, яка швидкість автомобіля, або пишемо задай, задай швидкість. Адже швидкість бо задавати котику будете ви, не котику, а автомобілю, на якому він буде їхати. Так, запитати, задай швидкість мого автомобіля і чекати. Потім ми надаємо значенню V швидкості те значення, яке було відповіддю. Тому, так як ми запитали, ви вкажете, яка це, яке це буде значення, і потім ми вибираємо надати змінній V швидкості значення, а яке ж значення? Ми беремо датчик, а датчик у нас буде відповідь.
І ми її перетягуємо в значення, тому що він запитає, ви напишете відповідь, і сюди ми потім її зазначимо. Що ми маємо далі зробити? Далі ми маємо визначити час. А як ми визначаємо час, всі пам'ятають формулу. Тому ми переходимо надати змінній Т значення. Це в нас має бути що? Відстань поділена на швидкість. Так ми знаємо час. Шукаємо такий оператор. Відстань поділена на швидкість. Так, тепер ми беремо змінні наші. У нас буде відстань ділитися на швидкість. Ай, вибачаюсь, ви, не втікла наша відстань з потрібного місця. Поділена на, на швидкість. І в нас так визначиться наш час. Таким чином, ми визначимо наш час. Тепер ми будемо далі розмовляти. Будемо говорити. Я буду їхати. Три секунди можна таке казати. Ми визначили, тепер він може їхати. Я буду, буду їхати. Ми все зробили, то ми можемо спокійно йому сказати, що я поїхав, я буду їхати. Тепер ми можемо казати. Так, де наша? Тепер шукаємо нашу зміну, наш час. Він скаже, скільки буде він їхати секунд, який, чи, чи годин, чи хвилин, скільки він буде їхати, час, скаже наш. Давайте також, ну, давайте залишимо дві секунди. І тепер скажемо ще, говор... скажемо, що це у нас години, мабуть, скоріш за все буде, тому що він секунди, я не думаю, що буде в нас рухатись. Тому він скаже ще, що це в нас години. Години. Так. Він скаже у вас, я буду, буду їхати, наприклад, тридцять годин або дві години. Так, ми склали з вами такий невеличкий алгоритм з використанням трьох змінних. Давайте ж перевіримо, чи буде працювати наш, наша програма. Запускаємо команду, натискаємо на прапорець. Котик каже, мені потрібно їхати сто двадцять кілометрів, задай швидкість мого автомобіля. Я йому задаю швидкість двадцять п'ять, наприклад.
Що він нам скаже? Я буду їхати. Бачимо, скільки часу він буде їхати. Тому все працює. Будь ласка, виконайте вдома такий алгоритм дій, створіть змінні і повторіть це завдання самостійно. Наступне наше завдання буде другий варіант. Це коли у нас на сцені, бачимо, що цю вправу я зробила, пам'ятаємо, що щоб її зберегти, якщо ви працюєте в персональному своєму середовищі, в своєму кабінеті, то ви просто натискаєте «Поділитись» і копіюєте посилання на це завдання. Якщо ви працюєте, як я зараз, просто відкривши Scratch Online, не заход, не заходячи в свій кабінет, тоді ви можете натиснути «Файл», вивантажити на ваш комп'ютер і потім мені відправити це завдання, прикріпити його в Classroom. Я зараз створюю нове завдання, новий файл. Так. Що мені треба зробити в цьому завданні? У нас на сцені розкидуємо яблука. І котик має рухатись і збирати ці яблучка. І треба підрахувати, скільки яблук він збере. Так як у нас котик буде збирати яблука, то давайте одразу ж нашому котику додамо ще один спрайт яблучка. Котика ми можемо підпис-, перейменувати. Давайте йому, його назвемо Мурчик. Котик Мурчик, я під спрайтом знизу, там ви пам'ятаєте, де його пере-, змінити його назву. І додаємо новий спрайт з галереї. Шукаю я їжа. І яблуко у нас є таке смачненьке, червоненьке. Чекаю, поки завантажиться. Яблучко в нас додалось, але, бачите, воно таке величезне, як котик його буде збирати. Давайте зробимо його трішки менше. Я зроблю його розмір п'ятдесят, наприклад. Тепер яблучко маленьке, і котик зможе його збирати. Ще ми можемо додати фон, давайте для сцени одразу, щоб було цікавіше. Тло. Наприклад, це в нас буде м, такий, можливо, ліс, чи що вам сподобається, я поставлю ліс. Сцену, е, тло можете за бажанням, можете ставити, можете ні. Звичайно, якщо поставити, то буде трішки вища оціночка за роботу. Так, поки у нас є одне яблучко, ми можемо прописати алгоритм для нашого котика і для наших яблучок, а потім далі все виконувати.
Давайте е, алгоритм дій для котика зробимо з допомогою наших е, клавіш. У нас є стрілочки вгору, вниз, вліво, вправо. Згадуємо, ми такі алгоритми робили в шостому класі в минулому році, коли ви прописували, що коли натиснута стрілочка вліво, ми повертались і рухались, стрілочка вправо. Згадуємо це все і виконуємо. Натискаю спочатку на котика, щоб наш спрайт був активний котик. Потім беремо, заходимо в події і вибираємо, коли клавішу пропуск натиснуто. Але у нас буде не пропуск, у нас буде що? Давайте почнемо з стрілочки вниз, наприклад. Стрілочка вниз – це у нас має бути напрямок вниз сто вісімдесят градусів. Тому ми одразу ж вказуємо напрямок повернутися на сто вісімдесят градусів. Так, повернутися в напрямку ставимо. Не хоче чомусь воно в мене ставитись. Так, ось. Повернутися в напрямку вниз. Вниз це у нас сто вісімдесят градусів. І що зробити? Рухатись, щоб він змінював свій напрямок. Переміститися на десять кроків. Ну, давайте, хай буде десять кроків, так і залишимо. І наступний образ можна поставити, якщо у нас образи є. Образи, так, у нас є, бачите, два образи за замовчуванням, котик ніжками перебирає, тому можна так зробити. Беремо зовнішній вигляд, наступний образ. Це для клавіші вниз. Давайте те саме зробимо для клавіші вгору. Знову вибираємо події. Коли клавішу пропуск натиснуто, вибираємо клавішу вгору, вибираємо переміститися в напрямку, шукаємо. Нам потрібно, який напрямок, якщо вгору, підскажіть мені. Це в нас напрямок буде нуль градусів. І переміститися на десять кроків. Також можна поставити зовнішній вигляд наступний образ. Таким чином він буде в нас перемі-, змінювати положення ніжок і буде здаватися, що він у нас сам бігає по полю нашому, по лісу. Так, поки в нас є такі два невеличкі алгоритми, давайте ще зробимо, ще два нам потрібно зробити. В нас треба алгоритм зробити для клавіші вліво і клавіші вправо. Давайте знову заходимо в події. Коли натиснуто пропуск, вибираємо в праворуч, вибираємо повернутися в напрямку. Який це буде напрямок, якщо в нас праворуч? Підходить нам дев'яносто градусів. Та що ж таке? Підходить нам дев'яносто градусів чи ні?
Так, у мене щось проблеми з нашим сайтом. Не хоче перетягуватись наша команда. Поки поставимо, ага, кроки переміщуються, а повернутися не хоче переміщуватись. Ага. Так, повернутися нам треба праворуч, якраз це в нас на дев'яносто градусів. Нам підходить, це вправо буде він рухатися. Потім на десять кроків і також вигляд зовнішній, наступний образ. І останню дію ми робимо, вибираємо знову події, знову, коли натиснута клавіша, вибираємо тепер уже ліворуч, знову вказуємо повернутися в потрібному напрямку. Тепер у нас був у нас напрямок, бачите, чомусь у мене з напрямком саме проблеми, не хоче переміщуватись нормально команда. Напрямок у нас має бути вліво, тому це буде у нас мінус дев'яносто. Потім він має пройти у нас десять кроків і змінити зовнішній вигляд. Давайте поки на цьому етапі перевіримо. Так, на прапорець я натискаю, бачите, ніяких дій не відбувається, тому що ми для цього нічого не прописували. Я натискаю на клавіші вгору. Угу, пішов. Вниз, пішов, праворуч і ліворуч. Хм. Ліворуч, але він у нас догори ногами ходить. Поки що. Ну, поки що так залишимо. Так, тепер, як ви гадаєте, що потрібно далі зробити? Далі ми все зробимо для наших яблучок. Але яблучка нам треба задати для цього спочатку, що задати змінну зробити. Тут також ми працюємо з змінами. Ми виділяємо яблучко, відкриваємо змінні, створюємо змінні яблука, яблука. Так, і тепер у нас, коли натиснуто прапорець, ставимо вже за прапорцем. Спочатку ми можемо наше яблучко, для нього поставити команду сховати на початку, а можемо так і залишити. Поставимо йому команду так, показати, тому що якщо ми в кінці будемо їх ховати, яблука ці, щоб ми їх не бачили, то краще хай вони показують. Показати яблучко. Потім ми заходимо в змінні і вказуємо, що надати значенню яблуко значення нуль, тому що ми кожного разу, коли будемо натискати на прапорець, щоб у нас кожного разу виконувалась нова гра. Спочатку обнулялись наші, наша кількість яблучок, а потім котик рахував. Потім можемо поставити що? Ми можемо виконати цикл завжди, щоб у нас котик завжди рухався, поки рухається, рахував наші яблука. А тепер ми можемо використати саме неповне розгалуження. Це поставити якщо, то. І в датчиках торкається, якщо котик торкається чого? Вказівника, спрайту чи чого у нас він має торкатися? Спрайту один, мурчика нашого. Якщо котик, якщо мурчик доторкається до яблучка нашого, тоді що? Тоді ми у вигляді зовнішньому натиснемо «Сховати», ось бачите, для цього ми й вказували команду «Показати». Тобто він спіймав своє яблучко і забрав його. Ми його ховаємо. І тепер ми в змінних змінити яблука на один. Тобто він спіймав яблучко і його порахував сюди. Таким чином ми пропишемо алгоритм дій, коли наш котик буде рухатись по нашому полю і рахувати свої яблучка. Але бачимо, що у нас, що? У нас лише одне яблучко. Що нам треба зробити? Створити ще. Пам'ятаємо, що ми з вами розглядали, що яблука, спрайти або щось інше, наші виконавці, їх можна дублювати. От якраз цим ми зараз і займемось. Ми натиснемо «Дублювати» і зробимо таких яблучок. Давайте багатенько так зробимо. Так, можемо ще, давайте два. Так, і давайте тепер перевіримо, що у нас яблучка у нас з'явилися. Ми їх зараз роз, розташуємо десь тако по, по полю. Можете ще більше яблучок зробити. Зараз я камеру перетягну в другий бік, щоб вам було більш видно, як виконується наша програма. Дивіться, у нас є яблучка, котик. Ми натискаємо, що ми робили. Для котика ми рухаємось з допомогою стрілочок. Ось я йду вправо, праворуч і спіймала одне яблучко. Яблучко у нас зникло в... і записалась цифра один.
в наш рахунок. Пішли вгору і спіймали ще одне яблучко. Потім пішли праворуч і донизу, і ще одне яблучко. Таким чином ви собі створите гру, коли наш котик буде бігати по полю чи по лісу, що у вас там буде, і ловити ваші яблучка і рахувати. Завдання, я думаю, не важке. Я дуже е, надіюсь, що ви всі з ним справитесь. Ще я вам таке скажу, що у нас, давайте так зробимо, щоб було чесно, е, такі варіанти вам пропоную оцінювання. Е, якщо ми просто повторите зі мною цю програму, то ви отримаєте е, максимум сім балів. Якщо повторите дві програми і допрацюєте для них, для, для однієї, для другої програми фон свій, а також ще вкажете, щоб фон було два малюночки фон, фона, і вони змінювались також автоматично в процесі роботи, то у вас буде до вісім-дев'ять балів. А якщо ви виконаєте ці два завдання і зробите, щоб наш котик, наприклад, в цьому завданні збирав не лише яблучка, а ще й грушки, наприклад, або сливи, або персики. Тобто створите ще одну зміну, також пропрацюєте для них окремий збір, окремий рахунок, тоді вже у вас буде набагато вища оцінка. Оцінка буде набагато вища, можливо, навіть одинадцять, але треба пропрацювати всі ці етапи, поетапно все виконати. Я думаю, ви з цим впораєтесь. Я бажаю вам гарного настрою, гарного самопочуття і чекаю ваші готові роботи на перевірку. До побачення! Всім дякую за увагу!